Погоджувальну раду, оцих би всіх сумних подій не було. Ви знаєте, дійсно кажуть, що не суди і сам судимий не будеш, але наша гординя іноді нас заводить в тупік. Так от, у мене склалося враження, що тоді, коли ми вас обирали в березні місяці, ви дійсно були людина проста з народу, і дійсно тоді більшість регіоналів повірили в те, що проста лю- тоді казали, що регіоналів. Хай буде регіоналів. Тоді більшість регіоналів повірили в те, що ви проста людина з народу, який почує всіх. Нас багатьох не чули тоді ті самі регіонали, і того так і в державі сталося. Але дуже скоро ви стали тим, ким стають люди, коли переступають владний кабінет. Є три страшних випробування – славою, грішми і владою. Я не знаю, чи ви проходили дві перших сходинки, але третю сходинку ви не, ви не пройшли її гідно. І вибачте, ми маємо те, що ми маємо. Якщо ми зібралися всі разом і говорити про те, що ми казали, не збираються депутати, не збираються депутати, зібралося сто один депутат. В залі був сто один депутат. Ми готові були розглядати всі питання. Сьогодні не стоїть питання, яке перше, яке останнє. Може би не дійшли ні до першого, ні до останнього, або і перші би розглянули ваше питання, мається на увазі про недовіру. І може б нічого не відбулося і далі би розглядали. Але ви готувалися до чогось страшного. Ви закликали людей, сотні не допоможуть, виходьте тисячі. Ми повинні їм показати, хто вони є насправді. Вам коли задають запитання, будь-яке про комунальний заклад, про медицину, ви починаєте з того, що Антонець не просто член партії регіонів, вона очолювала фракцію. А я що, когось вбила? Але питання сьогодні не в цьому. Питання в тому, що дійсно всі, які сидять за цим столом, кожне, за кожним з нас стоїть те, що ми можемо показати. Що ми зробили? Помилки були. Ми помилялися, ми люди. Але стільки, скільки зробили, вибачте, мені не соромно те, що я зробила в своєму житті. Не соромно ні за що. А якщо я в чомусь винна, хай мене Господь Бог спитає, но не ви. Чому? Тому що я не знаю, що стоїть за вашими плечима і що стоїть за тими, хто вас підтримує. Людмила Михайлівна, шановна, ви знаєте, я відношуся до категорії людей, які не вважають патріотами тих, хто більше кричить і хто більше носить вишиванок або жовто-блакитного кольору. Іноді мовчки можна зробити більше, ніж галасуючи. Саме ви підбиваєте Сергія Михайловича, саме ви штовхаєте його на ті непопулярні кроки, саме ви провокуєте те, що відбувається в області. І сьогодні ті люди і хлопці, які пострадали, Анатолій Петрович, я згодна, їх підштовхували, їх підштовхували до одної подлості з Кодіяровим, і я знаю, що його підштовхнули, і я в цьому теж приймала участь, і він пострадає, ще тюрма ні одного не виправдала. І того самого Януарія, і того самого е, Павленка Юру. Всі пострадають тільки за того, що є кукловоди, які, на жаль, ними керують сьогодні. Але під стінами обласної ради була партія «Свобода». Про які політичні партії ви на Вінниччині говорите? Де ви бачите ці політичні партії? Якщо ми депутати, Анатолій Петрович, підні... Ой, Сергій Михайлович, підніміть, будь ласка, підніміть, будь ласка, оту першу, е, перші пункти нашої погоджувальної ради, де ще влітку було виписано, що ми маємо робити. І якби отака розмова у нас з вами відбувалася, не в сесійній, ви кажете, хай йдуть в сесійну залу і кажуть, чи я такий, чи не такий. Ну ви ж не даєте сказати. Давайте і сьогодні, після того, як Анатолій Дмитрович вам перший руку подав, ви знаєте, в мене є сумніви, що ви все рівно не зрозумієте. Я дуже хочу вірити, що ви зрозумієте. Но не ви перші піднялися сьогодні і руку подали, Анатолій Дмитрович. Я дуже хочу вірити, що сьогодні ми до вас достукаємося. І з сьогоднішнього дня, якщо ми перегортаємо сторінку, якщо перегортаємо сторінку і починаємо всі з чистого паперу, я не, я не за те, що хто має якісь там має відповідати по закону. Давайте відповідати всі по закону. Але в нас сьогодні ще верховенство права ніхто не відміняв. У нас є суди, у нас є закон, у нас є конституція, то давайте ніхто її не буде порушувати. Ви як голова обласної ради, який, для якого основний закон – це регламент і наше напрацювання, працюйте по ньому і говоріть з нами, а не тільки з декількома депутатами, яких ви вважаєте своїми, ну не знаю, гуру. Не гуру вони вам, тому що ми вам казали не один раз. Вони залишаться в стороні, будете відповідати ви. От і сьогодні сидите ви, і ми звертаємося лише до вас. Я дуже прошу, дійсно, якщо це можливо, перегорнімо сторінку, починаємо з чистого паперу, діємо тільки в рамках закону. Хто має відповісти перед законом, буде відповідати. Хто е, зробить порушення, хай відповідає за порушення. Але у нас є регламент, у нас є ті доручення, які ми видаємо як депутати нашому керівництву і голові обласної ради, і давайте працювати конструктивно. Ні в чому поганого немає, якщо я в чому сумніваюся і скажу, допоможіть мені, допоможіть, як ви вважаєте, як ви вважаєте, ви ж ні разу до нас не звернулися. Я шістнадцять років депутат обласної ради, я не пізнаю апарат обласної ради, які завжди професійно працювали за ці самі люди. Значить, і в них щось, видно, і їм не дають слова тут сказати. Тому що, ну не може бути стільки порушень в регламенті, в роботі, в роботі з депутатами, як зараз відбувається за останній час. Ну не вірю я, що ці люди помінялися. Значить, у них щось не так. Значить, і ви з ними працюєте не так. Сергій Михайлович, схаменіться. Благаю Христом Богом, я віруюча людина, ще раз кажу, але давайте діяти в рамках закону. Готова працювати і допомагати, але чуйте нас всіх. Дякую, вибачте.
Ну, знову мене тронули. І можна, ні, можна я дам відповідь?
Сергій Михайлович, я ще скажу одну пропозицію.
Я дам е, Тетяна Івановна відповідь, то я розумію, що сьогодні дуже багато мені уваги, я вам дякую, значить я заслуговую на увагу.
Мені завжди, мені завжди багато.
Тетяна Івановна, ну я також депутат не одного скликання, а декілька скликань.
О Боже, знов, поняли?
Тому кожна людина дивиться в своє обличчя.
Любов Михайлівна.
Тому я думаю, у вас, до вас є багато запитань.
Боже, все, я вже зрозуміла, нічого не буду.
Тому да, я ж вас не трогала сьогодні, я просто вам даю відповідь.
Ні.
Ну, в першу чергу, зверніть увагу, можливо, у вас є якісь нюанси, так само і по антимайдану. Ми ж знаємо, що відбувалося у вас в лікарні. Я вважаю, і навіть Аваков зараз каже, і президент, Петро Олексійович Порошенко, що потрібно розслідувати всі справи.
Це на пресу ми будемо
Ви правильно кажете, сьогодні.
Я вважаю, Сергій
Мікрофон.
Сергій Михайлович, я хочу перекричати.
Микитович, ну почекайте, ви вже другий раз.
Я знаю, я хочу сказати діло. Дивіться, я знаю, що зараз йде. Ми всі розійдемося. Я знаю, як поведуть себе е, представники засобів масової інформації, що розкажуть, що тут робилося. Я ж відчуваю, що може бути, що знов регіонали перегрупувалися і знову атакують. Я прошу, є прес-центр, прес-центр, представники всіх депутатських груп і фракцій, хай вироблять спільну позицію, інформацію про сьогоднішнє засідання, бо знов підроблять царську грамоту.
Добре.
Шановні колеги, я як голова регламентної комісії, слідчий з тридцятидвохрічним стажем, хочу відповісти своєму колезі Анатолію Петровичу. Абсолютно. Він заікнувся за амністію. Для того, щоб амністію примінити, повинен бути закон. Закон приймається Верховною Радою і затверджується президентом. Але до прийняття акту амністії повинні провести розслідування, визначити винного, кваліфікувати його дії. І тоді вже аж можна приймати якесь рішення на, на підставі закону. Ні такого закону про амністію нема, ні, ні проведеного розслідування, ні пред'явленого звинувачення, ні, ні, ні кваліфіковані їхні дії. Тому це абсолютно не на часі, Анатолій Петрович, і абсолютно незаконно. Це раз. Друге питання, яке я, як голова регламентної...
Дайте сказати, вас же слухали.
Які я голова регламентної комісії бачу помилки Сергія Михайловича.
Я перепрошую, мені треба терміново позвонити з вашого дозволу.
Ні, може, давайте, Давайте, чуйте, давайте визначимося все-таки.
Але повернетесь до нас. Зачекайте.
І сесію, чи завтра приводити.
Я підтримую, Я підтримую, шановні колеги, принципово, я підтримую пропозицію, що не на часі до п'ятниці, можливо, можливо, нам потрібно ще зустрітися. Для того, щоб... Дивіться, почекайте. Шановні колеги, як скажете, як ви вирішите. Але є принципово, подивіться в інтернет. Заклики автомайдану вже в суботу з усієї України тут, в неділю вже... Ні, ні, так я вам говорю, ні, нема проблем. Я за те, щоб провести. Але чи спинить сесія, чи можуть спинити ті, хто закликає, і ті, хто на них впливає. Вплиньте, будь ласка, всі, хто впливає.
Спокійно, конструктивно провести і показати, що ми працюємо.
Ну, так ми ж за що говоримо? А ми за що говоримо?
Так для чого її відміняти?
Але там не про сесію йде мова, а йде мова про звільнення винних. Почитайте інтернет. Про те, про що Анатолій Микитович зараз говорить. Я вас попрошу. Тверезо. Із всією відповідальністю. Дякую.